Богородице, Мати Марія, пречудна Діва Пресвятая, де ти нічку ночувала, де ти в нічку спочивала? Спала я в нічку ночувала у граді Вифлеємі, на святій горі в вертепі. Мало мені в нічку спалось, много уві сні примарилось, чудний сон спавши, виділа. Над рікою, над Йорданом росло древо кипарисне, на тому чесному древі святий хрест проявився. Ніби тебе, сину, розп'ято, руки-ноги пригвождено, ребро коп'єм поколено, свята Божа кров пролита, святий Божий лик опльовано, святе Боже тіло обречено між двома розбійниками, між двома лиходіями. Не плач, моя матінко пресвятая, воістину сон твій правдивий. Бути мені, матінко, розп'ятому, бути мені у жидовського князя Пилата. На перший день мене здадуть на муки, на другий день у гріб положать, на третій день, матінко, воскресну, на небеса вознесуть з ангелами, з херувимами, серафимами. Сам, матінко, напишу твоє лико на ікону, рознесу в Божу церкву за престоли. Тебе будуть, мати, величати, мене, Христа, прославляти. Хто буде ту молитву вміти, той не буде на своїм тілі болю терпіти. Того Господь врятує від кулі і меча, від гострого ножа, від лісового блуду, від підступного люду. На віки вічні. Амінь.